Хочемо розповісти про події, котрі трапилися 18 вересня. Почнемо із приємного. Компанія Ілона Маска Neuralink розробила нову технологію, яка може відновити зір навіть людям, незрячим від народження. Ця інновація вже отримала схвалення від Управління з контролю за продуктами та ліками Сполучених Штатів Америки. Технологія, що отримала назву Blindsight, на початкових етапах надає зображення з низькою роздільною здатністю, подібною до графіки старих ігрових систем. Проте в майбутньому вона обіцяє значно перевищити природню якість зору. Проєкт має потенціал дозволити людям бачити не лише у видимому спектрі, але і в інфрачервоному, ультрафіолетовому та навіть радіолокаційних діапазонах. Сам проект поки знаходиться в стані розробки та потребує клінічних досліджень, а також добровольців. Далі про не дуже приємне. Комусь війна, а комусь, як завжди, щоб нажитися на країні та людях. Мільйони доларів привласнив депутат Рівненської облради, він же заступник директора регіонального лісового офісу «Ліси України». Під час обшуків за місцем його проживання та роботи, а також у близьких родичів і наближених осіб виявлено та вилучено грошові кошти на загальну суму майже 150 мільйонів гривень, ювелірні вироби, золоті злитки, зброю та елітні автомобілі, а також інше майно. Посадовець також має земельні ділянки у місті Рівному, зареєстровані на наближених до нього осіб, на яких організовував будівництво котеджів. Тим часом у Тверській області Російської Федерації після атаки БПЛА горіло і детонувало. У Тверській області в ніч проти 18 вересня пролунали потужні вибухи. Місцева влада заявила про атаку безпілотниками. У соцмережах пишуть про влучання по складах з боєприпасами, повідомляє «Час пік» із посиланням на РосЗМІ. За словами губернатора Тверської області Ігоря Руденя, пожежа розпочалася через падіння уламків. Проводяться необхідні заходи щодо часткової евакуації населення. Як повідомляє місцева адміністрація, жителів Торопця евакуювали до сусіднього міста Західної Двіни. До 30 тисяч тонн різного БК, у тому числі снаряди до градів, знищене ціле містечко БК, ймовірно, є найбільшим ураженим складом за всю історію війни. Розмір складу приблизно складає 7,5 кілометрів квадратних. Знищення боєприпасів, які орки там зберігали, відобразиться на оперативному угрупуванні «Північ», до якого входить забезпечення військ Брянську, Курську та Білгороду. Там також був запас північнокорейських КН-23 і зберігалися балістичні ракети «Іскандер», написав голова ЦПД Коваленко. Ці боєкомплекти відправлялися на захід, в Білорусь, потім перетинали кордон знову в Російську Федерацію і розвантажували у Курську і Білгороді. За даними телеграм-каналу «Астра», місцеві жителі та пенсіонери не можуть самі дістатися місця збору і не знають, як їм евакуюватися. Також жодної інформації адміністрація не надає про способи евакуації для мешканців сіл. Село поруч виявилося відрізаним для евакуації. Люди чекають допомоги на березі озера, човнів на всіх не вистачає. Жителі сусіднього села Цикареве, яке прямо навпроти складів військової частини, просили для евакуації як мінімум 5 човнів. Місцева влада поки не дісталася жителів, які чекають на березі. Ізраїль дистанційно підірвав пристрої зв'язку членів Хезболи, здійснивши кібератаку. За даними ЗМІ, десятки членів Хезболи отримали поранення після того, як у передмісті Бейрута Дахі вибухнули пристрої зв'язку. Адже Ізраїлю вдалося зламати портативні пейджери, ці пристрої використовують для потайної комунікації, та підірвати їх. Мосад підклали у батареї пейджерів хімічну речовину, що призвела до їх детонації. За даними Sky News, ізраїльська розвідка так організувала дистанційне різке підвищення температури батарей, що це спровокувало їх вибух. Все завдяки 20 грамам закладеної вибухової речовини. При нагріванні ця вибухова речовина розкладається із сильним самоприскоренням, часто із вибухом. Ізраїль поки що офіційно не прокоментував інцидент. Виробник пристроїв, які підірвали членів Хезболи, всім відома Моторола. Вже відомо про 5 тисяч вибухів пристроїв у Лівані та Сирії. Акції Моторола стрімко падають у ціні, але наразі джерелом інформації є іранський корпус вартових ісламської революції, на якого посилається сайт про технології. Зокрема, у Лівані повідомляють, що кількість поранених на цей час становить щонайменше 3600 осіб. Олександра Усика заарештували в одному із аеропортів Кракова. Проте згодом Усик прокоментував ситуацію, сказавши, що сталося непорозуміння, і подякував усім за підтримку. І на кінець, знову ж таки про Російську Федерацію. В ніч на 18 вересня прилетіло не тільки по складу з боєприпасами, а ще й по Смоленській атомній електростанції. Проте є один нюанс. На відео момент влучання ЗУР ЗРПК «Панцир С-1». Русня збивала БПЛА та дозбивалася, як завжди, і потрапила по своїй атомній електростанції.